Привіт, мої глядачі! Це моя сім'я. Сьогодні відправимося в подорож в минуле, де діти і браття відроджують історію своїми руками. У цьому відео ми побачимо, як маленькі рученята допомагають будівництву історичної церкви, яку було спалено. Сьогодні діти не лише працюють разом, а й вчаться цінувати нашу спадщину та традиції. Ану, чекайте, ану візьміть.
Давай, чекай.
Я один це
Чекай. Чекай, дай віник, я. Чекай, я
Кожний удар молотка та кожний шматок вирізаного дерева — це крок до відродження цієї чудо історичної споруди.